Друзі, вітаю! Всеукраїнський сервіс OnTaxi запровадив соціальний проект «ОнТочка». «ОнТочка» являє собі пересувний пункт незламності на колесах. «ОнТочка» – це наш острів незламності. Це історія про те, як харківський бізнес вирішив зігріти містян в такий нелегкий час. А зараз я би хотів запросити вас на маленьку екскурсію до нашого острова незламності. Це наше авто, це наше світло. До речі, в темряві навколо машини дуже світло. А це серце нашого острова. Це термопот. Він на 18 літрів. Можна робити дуже багато чаю. Тут ми робимо запашну каву. Дуже смачна кава, тому запрошую. А це вуличний обігрівач. Тут ви завжди можете зігріти руки. Це наш генератор. Завдяки ньому у нас є нескінченна енергія, завдяки якій ви завжди можете зарядити свій гаджет. Кожного дня, виїжджаючи на нашому острові незламності, я бачу відверті посмішки наших містян, які просто тепло реагують на наш проєкт, які можуть пригоститися запашною кавою, гарячим чаєм, зарядити свій гаджет. Це настільки зігріває серце і душу, і в мене просто усмішка постійно <laughs> до вух. Тобто цей проєкт про добро, і добро легше робити разом.
Справа в тім, що я один із самих старіших водіїв OnTaxi, і я хочу сказати пару добрих слів такій службі, як OnTaxi, яке надає нам роботу, яке робить наше місто більш зручнішим для людей і більш мобільним.
Дякую, що в такому славному місті, місті Харкові, є така чудова людина, яка організувала, навіть попри сирени, попри обстріли, попри все, тобто негаразди і так далі, організувала таку точку незламності. Це взагалі чудово, супер. Сам волонтер знає, що це таке, і ціную таких людей.
Головна мета проєкту – це допомагати містянам в умовах блекауту. А ще це можливість продовжити збір донатів через платформу «Волонтер», яка створена на базі застосунку OnTaxi. Зібрані кошти підуть на безкоштовні поїздки у класі «Герой» для лікарів, рятувальників, волонтерів за їх професійними потребами, а також безкоштовну доставку ліків та гуманітарних вантажів у різні регіони України. Тож, будь ласка, якщо бачите це авто, підходьте пригощатися запашною кавою та гарячим чаєм, зігрітися та зарядити свій гаджет. Ми на вас чекаємо.